Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, що і як ми облаштували кліточку. Так? В процесі в нас вже папужка Тоша, йому вже шість місяців, так? Він у нас вже п'ять місяців. І зараз покажу, що для нього дуже зручно, що незручно. Ось тут, бачите, зверху на, на, на кліточці ми зробили ось такі палички, а на них ми намотуємо ось такі колечки з різних е, порід дерев. Ну, в основному це верба, так, як ви бачите. Береза, ну, ось тут береза, верба, і йому дуже зручно, тому що він починав лазити по е, пруттям. Ось тут він починав так лазити, і це дуже некорисно для його лапок. Якщо ви чуєте, він розмовляє. Він у нас почав розмовляти, вже чітко проговорює своє ім'я, він каже Тоша, Тоша, пташечка, Тоша, Тоша, Тошечка. От так він у нас навчився вже розмовляти. Багато ще якихось слів він розмовляє, але поки ми ще, він каже, ну, поки ми не змогли розібрати, що він каже. А чітко каже Тоша, Тошечка, пташечка. Так, ну бачите, ось я йому такі гілочки чіпляю, а, свіженькі. Коли ви зриваєте гілочку з лісу, ну, у мене ліс е, поряд, то треба замочувати на добу в воді, міняти воду, так? Ну, не дає знімати нічого, ну, ти бачите? Ось такий в нас хлопець. Він не любить, коли знімають її, або його, або щось, те, що стосується його майна. Так, і треба замочувати на добу, для того, щоб, якщо ці дерева знаходяться поряд якихось доріг, так, щоб всі негативні, так, ось спробую вам зняти його, так. Він зараз у нас літає, бачите, не дає, <laughs> ну, просто не хоче ще, щоб я знімала нічого. <laughs> Кумедний, звісно. Так, ну, сидить зараз на камері і... На чому я зупинялася? Зупинилась я на тому, вам заважає його хвіст. Так, що треба замочувати Всі ці гілочки на добу це мінімум, іноді можна і на дві, тільки треба змінювати постійно воду. Так, для того, щоб всі негативні якісь сполуки, які є в деревині, там ми ж живемо все ж таки в місті, там і дорога поряд, щоб все це вода забрала. Так? І ось я вам покажу, хтось мені колись написав, а в коментарях: Боже, ви що там понавішували таке в клітці, йому нема де розвернутися. По-перше, ми це зробили, зважаючи на те, що йому потрібно. Він почав лазити по всіх оцих прутиках, так? Влазив, влазив по всій клітці, ну це якось не дуже корисно для його лапок. І ми ось такі колечки повісили спочатку два, потім три. І подивилися, що йому це дуже зручно. Він лазить тепер тільки по цих колечках. Наприклад, ось це, це його найулюбленіше. Він е, сидить і всередині, і на, і по клітці рухатися він е, використовує всі ці колечки. Так? Ось тут він сидить, ось це колечко він постійно, бачите, гризе, а це обов'язково потрібно пташці. Бачите, ось так він лазив по всій клітці. Бачите, ну він просто бачить, що я вам щось показую і намагається тут якось пролізти. Бачите, він гризе ці палочки, гілочки, йому це дуже подобається. Ну і що в нього клювік, він е, повинен його сточувати. А сточувати треба або об такі камінці, так, мінерали, або от у нас є сепія, так, ми тут її повісили в кліточці, і там назовні, бачите, ось тут, тут теж камінець сепії вісить. Так, бачите, він дуже розгризає, і коли він, ну, зовсім там справляється вже з цими гілочками, так, то я замінюю на нові. Так, ось такі колечки, бублики в нас висять в нього в клітці. Ну, він не завжди, знаєте, він може там три тижні не трогати їх, а потім взяти і так за два дня їх згризти. Ну, ось так, якісь в нього такі. Потім, що в нас тут? Так, багато тут гілочок, тому що він, я щось додавала, щось прибирала. Всі з натурального дерева. Так, бачите, він зараз тут, я вам покажу, де він сидить. Ось тут він сидить. Так, ось така гілочка. Я також е, залишила, щоб виходила гілочка. Бачите, як він сперечається зі мною, бо не хоче уходити з камери. Так, ось тут він сидить. І е, спочатку Ми, бачите, ось тут гілочку зробили, тому що треба було пташку якось навчити виходити з клітки. Так? Треба зробити зручним вихід і вхід. Ось тут у нас гілочка для того, щоб йому зручно було заходити і виходити. Потім у нас йде сходи, бачите? Йому також це зручно підніматися, спускатися, він любить користуватися цими сходами. Потім дуже любить ось цю нижню планочку, яка ось тут у нього є. Дуже він любить її, він по ній ходить туди, назад, вперед, дуже любить. І ось тут у нього бублик висить, бачите, він його вже згриз. Ось тут я вам покажу. Ось тут знизу, ось тут бубличок, і він його вже згриз. Так, ось ці годувальнички він не одразу зумів з них їсти. Спочатку ми починали ось з такої годувальниці знизу, тому що він був маленький, в нас йому був місяць, і він не розумів, як то їсти з, з тих годувальниць. Ось ця також він її помітив десь, йому вже було два місяці, не їв. Так, ось тут у нас висить мілок, він його почав їсти, коли почали в нього пір'ячка висипатися. Так що це правда, коли йому не потрібно, пташка сама відчуває, що йому потрібно. Йому, коли він відчуває недостачу в якихось мінералах, вітамінах, там йому крейди не вистачає, от він почав її гризти. Сепію він дуже почав гризти активно, коли стало висипатися пір'ячко. Я почитала, що в три-чотири місяці змінюється перший раз пір'я. Ну от, вони в нас змінювалися, так, він дуже стає агресивний, коли, ну такий, знаєте, трошки злюка такий стає, кусається, так він спокійний, дуже такий милий, да, тож. А коли в нього починається линька, він такий дуже, ну, знаєте, збуджений, так, я би сказала. І зараз шість місяців йому, двадцять третього лютого було. І також почали другий раз сипатися пір'я. Да. Зараз він сидить в мене на камері і слухає дуже уважно. Почали сипатися дуже пір'я, і що ми зробили? Так, я купила бджолиний пилок на базарі, можете взяти в того, в кого, хто торгує медом, і додаю в корм трошечки. Потім в нас є добавочки. Зараз я вам покажу, яку я використовувала, так?
Так, ось таку я використовувала Юніор від Природа. Цей пакетик висипається на п'ятсот грам корму, розмішується і, бачите, який він. І додається потім, ну, перемішується із кормом, він попадає до вашої пташечки. Так, а зараз вам покажу те, що він не схотів, зовсім не схотів. Так, це в нас ось така, ось така добавка. Ось. Не знаю, він зовсім її не хоче. Вона рахується, це преміум. Так, виробник. Що у нас тут? Ось. Ну, він зовсім її не хоче. Так. Ось така баночка у нас, ми туди висипаємо корм. Ось цей корм також йому, ну, знаєте, так, що скажу, ось цей корм, ем, тут дуже багато лишнього, того, що він не їсть. Я вам зараз покажу, як то виглядає. Ось. Бачите? Арахіс. Арахіс пташці навіщо, не дуже розумію. Там є насіння, він також його не їсть. Ну, от цей корм у нас не дуже пішов. Так. Ну, ось липа в нас є. Ось таку ми купляємо йому. Додаємо в капашилку, він любить її там погризти, покоперсатися в цьому. От, бачите, який. От, хуліган. І, значить, що в нас тут? Це ящичок для нього. Так, в нас тут це просо я купляю на Куреньовському ринку. Так, і дуже йому сподобались ось ці бублики. Дуже класні вони. А, так, ну вони різні є, бачите. І ось такі корма йому дуже-дуже подобаються. От е, в таких пачечках. І я дивлюся, щоб було більш вівсяних оцих зерняток, бо він дуже їх любить. Ось, бачите. Ось такі він їсть корма. Так, у нас отака, це приманочка у нас така. А чуміза, коли він не хоче заходити в кліточку, так, коли він гуляє дуже довго, а тобі треба вже уходити і треба його якось заманювати. Я беру ось цю чумізу і приманюю його. Він вирішив тут побігати, бачите, позбирати чумізу. Приманюю його. Ось так от приходжу, ставлю на край кліточці цю чумізу, паличку, віточку, і він йде тоді в свою кліточку нормально. Ну, як ми спочатку його Намагалися в кліточку засунути. Зразу ска-, одразу скажу, що коли у вас ви приручуєте пташечку, не можна її насильно засовувати в клітку, ловити, бігати за нею. Ми не ловимо його. Ми, е, знайшли дуже гарне відео з порадами. Там, е, радили, що? Що якщо у вас пташечка, хочете, щоб вона сама заходила в кліточку, треба весь корм, щоб, е, ніде в квартирі не було корму. Ніде. Тільки в клітки, е, кліточка його, то була його домівка, він знав, що там можна, е, відпочити і там можна поїсти. Все. Щоб пташка знала, що тільки туди треба повертатися, коли хочеш їсти, коли ти голодний. І от так в нас все і виходить. Коли він голодний, він повертається в клітку. Якщо вже там, ну, не хоче повертатися, так, ну пташка вона ж часто їсть, кожні дві-три години, ну він у нас буває такий, що і може і п'ять годин гулять, і не їсти, і нормально. Він дуже гарно себе почуває, йому нічого не заважає. І тоді я достаю чумізу, і за чумізою він іде. І ще одна така порада є. Він дуже реагує на мій телефон. А коли я вмикаю, йому треба одразу сісти на телефон. Коли вже зовсім нічого не виходить його заманити в кліточку, то я беру, вмикаю так телефон. Ось так. Йому щось включаю. Ну, ось бачите. І він одразу, йому дуже цікаво, і він заходить, вмикаю якесь відео, так, і він заходить одразу в клітку. Ну, зараз він не піде, тому що є ще дуже класна штука, це камера. Ну, ось такі поради, я думаю, що комусь вони будуть в нагоді. Дуже раджу не робити так, щоб ловити свою пташечку. Ах ти ж! Ось так я запропонувала йому чумізу. Я завела гілочку чумізи в клітку, і він слідом зайшов. Зараз він хвилин п'ять поїсть, і я заберу. Тому що багато чуміз їсти не можна папугам. Це має бути як смаколик. Це не має бути основним раціоном, бо це дуже е, жирне зернятко. Не треба багато їсти. Так, ну і все, я начебто все вам розповіла. Таке основне. І зараз в мене є ще свіжі гілочки. Можливо, я вам зараз покажу, хто не знає, як скрутити а, цей бублик, так? Ну, як скрутити ось таке колечко. Може, хтось не знає. Ну, і тут елементарно, так.
Ну, іноді мене просять, так, ну, важко пояснити в коментарях, як його крутити, краще показати, мабуть. Зараз покажу. Так, ось так я замочую гілочки у воді. Ці гілочки в мене вже другу добу. Зараз я їх просушу і змотаю такі колечки. А ось це почіпляю і на стенд, і в кліточку, і він буде гризти помаленьку. Так, ну ось я вам покажу, як робити. Берете гілочки, це верба, молода верба. Зараз в лютому ось так виглядають ось ці гілочки. Ну, наприклад, в мене ось п'ять гілочок, і скручуйте колечком. Ну, ви обираєте, якщо в мене тут не дуже довгі, так, то я не буду велике колечко робити. Так, і ось так заплітаєте. Заплітаєте це колечко. Ось таке гарненьке воно виходить. Ну, а косичку, я думаю, ви знаєте, як плести, але треба дуже довгі, довгі гілочки брати для того, щоб зробити таку косичку. О, ось так. І потім за ось цей хвостик чіпляємо на кліточку, на прищепку або на стяжку і на пластмасові такі стяжечки для електропроводів, так? І, і все буде виглядати дуже класно. Зараз покажу, зараз причеплю до клітки і побачите, як це буде виглядати. Так, можна взяти ось таку прищіпочку, так, або ось такі кабельні стягування. Вони ось так виглядають, і їми прикріпити до кліточки. Так, ну, наприклад, ми зробимо ось так з вами, так? Ось дивіться, він зразу, зразу йому дуже. Одразу йому треба гризти. Так, вам видно щось? Угу. Ну, ось так ми чіпляємо. Головне йому лапку не прищепити. Зараз знайдемо якесь положення більш зручне. Так, ось так.
І все, бачите, ось так. Наприклад, ось так буде колечко розміщене. На клітці, ви можете в клітці або зверху на клітці, ну як вже хочете. Йому дуже це подобається, він обгризає все-все-все. Бачите, коли свіже, ну, дуже подобається, він гризе, йому і корисно, і є чим погратися і позабавитися, бо йому ж сумно одному сидіти в клітці і нічого не робити. Ось так. Нічого важкого в цьому немає. Так, все готово. Бачите, одне я причепила за кліткою, так, а друге біля поїлочки, і він зараз буде гризти. Ну, ось десь так. Бачите, він намагається достати, дотягнутися до... Ось так йому подобається дуже. Ось так, бачите, він знайшов вже своє колечко і займається. Тепер йому буде діло, буде чим займатися. Так що робіть таке своїм пташечкам, вони вам будуть дуже вдячні за це. Тепер він взявся за друге кілечко, бачите? Подобається. Бачите, ось це в мене прикріплено прищіпочкою, а ось це, ось якщо вам видно, стяжечкою. Ось такий хлопчик, Тошечка. Передає вам всім привіт. Хлопчик. Ось так от гілочки повстромляла, щоб він з різних міст. Так, ось тут поставила, ось тут, ось кріплення.
Бачите, можна або стяжечкою, або прищіпочкою. То вже як вам буде більш зручніше. Ну, а Тоша працює. Йому є що робити. Сьогодні вечором все свіженьке, і завтра, а потім буде гризти вже сухенькі. Ну, вони пару днів ще вологі, а потім засихають, але йому також подобається. Так, по завершенню я скажу, що ми проговорили так, що у вашої пташки повинно бути обов'язково місце за кордонами клітки, для того, щоб коли він, пташечка ваша вилітає, вона змогла знайти собі якусь справу, так, щоб їй було весело, щоб вона мала де сидіти, щоб вона мала чим гратися і щоб вона мала що гризти. Так що, бачите, все повинно бути і на кліточку можна чіпляти якісь ем, додаткові гілочки, можна чіпляти і гойдалки, можна робити ось такі колечки чіпляти, можна ось такі продаються вже готові, так? Треба, треба обов'язково щось, щоб було і на клітці, і в клітці, і за межами клітки. Так, ну ви зрозуміли, що у вашої пташки має бути стенд. Який він у вас буде, то вже ваша справа. Ви можете його купити готовим, ви можете зробити його. Посилання на то, як я зробила свій стенд, буде в верхньому куточку правому. Якщо хочете, можете подивитися. Так, має бути обладнаний майданчик для того, щоб ваша пташечка мала чим себе зайняти. Для того, щоб вона вам не обривала шпалери, а також не труїлася цими матеріалами, так? Щоб вона мала чим себе зайняти, що погризти, наприклад, обов'язково, бачите, як у нас тут є ось такі матеріали, да, і дерево, і є ось такий камінчик, так, щоб пташечка сточувала свій клюв. Ось такі речі повинні бути обов'язково. Ну, також, бачите, дзвіночків у нас достатньо, і такі, це улюблений. Він без нього просто не може. В клітці в нього два таких, і тут один, він без них нікуди. Ось така гойдалка з дзвониками. Обов'язково ось такі сходинки потрібно, але не купляйте пластмасові, купляйте дерев'яні. То буде корисно для вашої пташечки. Ну і все, і ось один, ще один у нас на шафі, я вам показувала, що в нас є.
Ось на шафі гілочка. Обов'язково також, якщо у вас є таке місце, обов'язково покладіть якусь гілочку там, якісь колечки, можете й дзвоники причепити для того, щоб пташечка мала там також якесь місце. Так, наш Тоша почав розмовляти десь чотири місяці, і зараз от йому шостий місяць, він вже чітко проговорює своє ім'я Тоша, Тошечка, Тошечка, пташечка. Ну, ми, в нас не було такої мети навчити його розмовляти, але ж, звісно, коли ти підходиш до нього, ти кажеш Тоша, Тошечка, привіт. Ну, от він і запам'ятав. Так, я не сиділа з ним, і моя дочка не сиділа з ним, і там часами йому не, не проговорювала, що там Тоша, Тоша, запам'ятай, так? Ні, просто коли підходиш, ти з ним розмовляєш, і він починає імітувати вашу, ваше спілкування, що ви йому проговорюєте, і він це починає говорити. Зараз він багато чого намагається сказати, поки що нічого не зрозуміло, але якщо щось, якісь нові будуть слова, то я обов'язково вам розкажу. А на цьому все. Я бажаю вам всього самого найкращого і до скорішої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!